Є в мене такий модельний ніж, мабуть, в багатьох він такий є. З ним ще в комплекті в мене було п'ять лез. І зазвичай я завжди різав затупленим лезом, так як мені завжди було жалко взяти нове. Як бачите, за цей час в мене лишилося три штуки з п'яти. Якось гортав простори AliExpress і натрапив на такий товар. сто лез приблизно за сто гривень. Тобто ціна одного леза гривня. Це я, до речі, порівнюю нове і старе лезо. Хто не зрозумів, зліва якраз нове лезо. Воно майже такої форми, як і старі. Тепер давайте його протестуємо. Найперше, що буду різати, це поліетиленовий пакетик. Лезо з цим завданням справилось, переходжу до пакувального паперу. Вирізаю такі кутики, дуже легко вирізається. Носик якраз дуже тонесенький і можна залізти в дуже-дуже тонесенькі місця. Для електронщиків чи людей, які роблять щось своїми руками, це незамінна річ, тим більше вона дуже дешева. За весь час експлуатації цього ножа замітив, що дуже легко ламається кінчик, але то таке. Тепер пробую на мідному дроті в ізоляції, і він теж легко справляється з цим завданням. Після роботи давайте подивимось, чи з жалом щось сталося. На диво, цього разу вийшло не зламати його кінчик. А взагалі від недавніх пір я почав користуватись канцелярським ножем з тоненьким лезом. Якщо будете купувати схоже, обов'язково зразу купляйте пачку лез, бо ще часто люди про то забувають і ріжуть тупим. На цьому все, дякую за увагу, бувайте!